На уроці з предмету «Технологія приготування їжі з основами товарознавства» на тему «Технологічна схема та послідовність обробки яловичої туші. Кулінарне використання частин» демонструється ефективне використання інтерактивних технологій, які допомагають візуалізувати та закріпити навчальний матеріал. У першій частині уроку увага зосереджена на використанні електронного посібника. У ньому детально відображені всі етапи технологічного процесу обробки м'яса. Зручно структурована інформація супроводжується технологічними схемами, які ілюструють послідовність дій, необхідних для обробки яловичої туші. Окрім текстового та графічного матеріалу, електронний посібник інтегрує мультимедійні можливості. За допомогою вбудованої кнопки можна переходити на супутню презентацію, яка розширює подану інформацію. Такий формат дозволяє учням самостійно обрати темп навчання та акцентувати увагу на ключових аспектах. У другій частині відео демонструється використання інтерактивного плакату, розробленого у сервісі Genially. Цей інструмент є чудовим прикладом візуалізації навчального матеріалу. Інтерактивний плакат дає змогу учням ознайомитися з назвами окремих частин яловичої туші та їх кулінарним призначенням. Важливо, що плакат не лише відображає статичну інформацію, а й містить вбудовану кнопку для переходу на тематичний відеоматеріал. Все це дозволяє учням краще зрозуміти властивості кожної частини м'яса та її роль в кулінарії завдяки наочності і додатковим посиланням. Сервіс Genially сприяє інтерактивності процесу, дозволяючи учням взаємодіяти з матеріалом у сучасному та зручному форматі. Для узагальнення та систематизації вивченого матеріалу використовуємо інтерактивний робочий аркуш, створений за допомогою сервісу Live Worksheets. Дуже зручно, що робочий аркуш можна поширити в єдине онлайн-середовище Classroom. При цьому здобувачі освіти можуть, виконавши завдання, миттєво побачити свої результати і здати роботу викладачу. Робочий аркуш містить питання, практичні завдання, тестові елементи, які спрямовані на перевірку засвоєного матеріалу. Учні можуть одразу отримати зворотній зв'язок, що сприяє самоконтролю і усвідомленню своїх помилок. Такий підхід стимулює активне навчання, допомагає підвищити залученість учнів і спрощує оцінювання результатів.